Друзі, вітаю! З вами знову я, Наталя, і я так само, як і ви, люблю орхідеї, тому запрошую вас на орхополювання до Ашану, що знаходиться в Дніпрі, в Т Р Ц «Караван». І ось дивіться, які красуні по чотириста сорок дев'ять гривень нам завезли. Це мультифлори в дев'яти горщиках. Асортимент дуже непоганий. І давайте роздивлятися, що ж ми з вами можемо придбати. От така, дивіться, симпатулька, схожа на грушевий цвіт. Не знаю, як вона називається, підказуйте. Хочу вам зразу сказати, що стан рослин дуже різний, тому потрібно дивитися, але вибір є, тому що квіти в декількох екземплярах. Ось дивіться, яка гарнюня квіточка, саме така була одна. Стан у неї, дивіться, дуже гарний, багато коренів, доросла розеточка, чимсь вона схожа на маленьку зебру. Дійсно достойний подарунок своїй рідній дружині, мамі, доньці, просто подрузі. І дивіться, було два отаких пілорчики-тюльпанчики. І в стандартному цвітінні були і пілорчики, тому можна зробити групову посадочку, буде дуже-дуже гарно. Так, друзі мої, важко витягати квіти, тому що прямо набиті, набиті такі стелажики. А, отака жовта гарненька із розбіленою серединочкою. На жаль, мені не вийшло, не вийшло в мене її дістати, щоб вам показати. Ще один пілорчик Sunset Love, красунечка, вона на сонці ароматна. І ось ближче вам показую таку жовту, дуже гарну мультифлорочку. Так, ось така схожа чи то на солінус, чи то на тулкан. Дивіться, гарненький такий кущик, гарненькі корінці. Її можна доростити до дорослої такої рослини. І ось дивіться, чотириста сорок дев'ять гривень. Показую вам ціну. Ось така темна в рожеві плямочки, дуже-дуже гарна. Так, оранжева, дивіться, яка така манюнька, але вона така міцненька. Дивіться, квіточки, корені, листя, все при ній.
Прямо така міцна дівчинка, дуже гарна. І ось, друзі, ми вже з вами переходимо до стандартів. Дивіться, який жовтий красень стоїть в стандартах на декілька цвітоносів, дуже багато бутонів, розгалуджень за чотириста сімдесят дев'ять гривень. Ви знаєте цю квітку, ви знаєте, наскільки вона цінується, і тому її потрібно хапати і бігти. Лишила її вам, у мене така є, тому надію, що вона когось порадує. І ось тут, друзі мої, дивіться, що це Амстердам чи Роттердам, я вже їх плутаю. Підказуйте, ось з серії «Рожевий дракон», «Сексі Пінк». Квітів дуже багато, тому кожну не витягала, просто вам покажу асортимент. Хочу сказати, що Sunshine Bright, здається, хочу сказати, що по декілька екземплярів одного сорту, і є квіти, які в ідеальному стані, а є такі, які постраждали в дорозі, але вибрати є з чого, тому приїжджайте, дивіться, дивіться, який кущ гарний, бачите, кореневі, в принципі, у всіх дуже гарні, але, як правило, постраждали квіти. Бачите, особливо у кого квіточки такі тоненькі, ті постраждали найбільше. От дивіться, папушка стоїть, їх там декілька. Так, Андора, якщо не помиляюся, дивіться, який кущ, які корінці гарні, Рим, ще один папушка, красунчик. Які хочете, бачите, і жовті, і рожеві. І ось дивіться, оце, якщо я не помиляюся, оце вона, здається, називається жовта панда. Вона схожа на корівку, але отака жовта губа в плямах, вона от дійсно вирізняє її з-поміж інших сортів. Їх також було декілька екземплярів. Дуже вона класна, дуже в мене чухалися прям долоньки схопити її, але, але, але всі квіти не купиш. Так, що тут далі? Ось дивіться, Манхеттен, до речі, справжній Манхеттен, тому що їх часто плутають з іншими сортами. От така плямиста губа, але оскільки там дуже тонесенькі пелюсточки, то Манхеттен саме пелюсточки постраждав. Так, що тут іще? Преторія, так, класика.
Такі плямисті красунечки. Торіно. Торіно також декілька кущів. Торіно раніше дуже багато привозили, зараз їх не так-то багато привозять. Квітка дуже вдячна на цвітіння. Ось, о, друзі мої, така була одна. Дивіться, яка вона шикарна, класна. А поряд також, здається, вона була в одному екземплярі. Такий дуже яскравий, гарний колір. Так, це, здається, якщо я не помиляюся, Тамара. А це знову Манхеттен. От бачите, якщо така квітка плотна, як у Тамари, їй хоч би що. А як отакий тонесенький Манхеттен, то одразу страждає по дорозі. Дивіться, який бігліп класний, їх декілька було. Суперовий бігліпчик. Дивіться, який кущ гарний, гарні корені. Непогані, друзі, мої квіти завезли в Ашан. На жаль, не було, ну, було, але, але дуже мало бігліпів. Але, в принципі, от дивіться, от панду, наприклад, я двісті років не зустрічала, і дуже багато я була на поставках до восьмого березня, але панда є лише в Ашані. Зараз я вам так повільненько пройдуся по асортименту. Можливо, я сама щось пропустила. Я вам зізнаюся, я, я вам уже говорила, що я була в Епіцентрі, я там собі нарила чотири дуже класні красуні. Я потім вчора повернулася туди, знову пройшлася, продивилася, можливо, що довезли. Ось дивіться, який мутант. Бачите, частково морозна вишня, частково, забула, як називається. Ем, у мене є така квітка, вона дійсно на, навпіл квітне, як морозна вишня, навпіл по стандартну. Так от, друзі мої, я пройшлася по асортименту, потім я дістала камеру, почала знімати, це я вже третій <laughs> раз побігла по архи-, по орхідеях Епіцентру. Але знаєте, що саме цікаво? За третім разом я бачила квіти, <laughs> які я чомусь не бачила за перші два рази, і ще собі вхопила ще одну красунечку, але це вже в наступному відео. Підписуйтеся, щоб не пропустити, воно буде сьогодні, я вам покажу асортимент Епіцентру. Так, а зараз ми повертаємося з вами все ж таки до Ашану.
Ось, дивіться, така перлина стояла, це кам'яна троянда, якщо я не помиляюся. Досить така крупна квітка. От дивіться, чим вона класна, у неї дійсно квіти як троянди. Бачите, вони загнуті, які назовні, які всередину. Ну, класнюча, класнюча, дійсно, дивіться, який гарний екземпляр, бутони. У мене була дуже гарна кам'яна троянда, але, на, на жаль, під час війни вона загинула. Ось дивіться, який класний кущ, скільки там коренів, яке велике, таке крупне листя, уже дуже доросла рослина. А в мене, знаєте, ще є яка класнюча, от чого я не купую все ж таки окремо собі кам'яну розу, у мене є Magic Heart, який квітне, якщо він квітне не на два цвітоноса, на одному цвітоносу, цвітоносі кам'яна троянда, а на іншому Magic Heart. У мене такі два в одному. Дивіться, які манюньки, це триста вісімдесят дев'ять гривень у керамічних кашпо, але тут потрібно дуже бути обережними, тому що є квіти в непоганій якості, а є в такій, м'яко кажучи, сумнівній. Дивіться, ось гарні корені, але шийка така, щось там з чорнотою, потрібно бути дуже обережним. Але що порадувало, дуже багато Violet Queen. Оце, бачите, червоненька пляма, то не колір квітки, то щось ляпнули <laughs> на квіточку якусь фарбу. Чи сок хто пив необережно, чи компот, не знаю. А, от дивіться, які вайлет. І вони, до речі, я так проглянула, от їхня якість ще більш-менш порівняно з іншими. Але потрібно обирати, бути дійсно обережними. Взагалі асортимент мінічок дуже класний, там і білі. Оце ось, дивіться, манюнька, вона взагалі менше одного сантиметра в діаметр квітки. Оця трішечки крупніша. Бургунді там були, дивіться, такі жовті з рожевою серединкою, прям такі весняні-весняні, з такими веснянками, крапочками. Ну, дуже класні. Всіх не купиш, друзі мої, не купиш, немає місця, а їм потрібні, потрібні теж умови. І ви знаєте, для того, щоб мені просто полити всі свої орхідеї, не, не там нічого їм не робити, просто полити мені потрібно більше двох годин. Тому я коли піду на пенсію, стану такою бабулечкою, я, я надіюсь, в мене на той час буде <laughs> будинок свій, і я там розведу, як люди розводять собі купу котів, а я собі розведу купу орхідей.
Так, ось, що, друзі мої, що лишилося ще з асортименту тут в переміжку і минулі поставочки, і а, свіженька поставочка. Дивіться, який підліпчик стоїть дуже класний, Polka Dots вже є. Орхідейки з, з оціночкою мінус шістдесят, ну вони там по двісті з чим-то гривень. Дивіться, який Pretty Romance. У мене він був, класна дуже квіточка, поки що його не купую в колекцію, але, але він мені дуже-дуже подобається. Взагалі море орхідей, бачите, і азалії, і лілії, і антуріуми. Класно, класно, дуже радіє прямо душа. Знаєте, з такою надією, що ще два місяці тому Ашан взагалі не працював, а коли привезли першу палетку, було стільки радості, а коли вже таке море квітів, ну, знаєте, таке відчуття, запах весни в повітрі, запах перемоги, надії. Я дуже вдячна, що ви зі мною, за ваші коментарі. Вітаю з наступаючими святами і на все добре.